Так, мій сьогоднішній улов. Я почистив трошки грибочки. Ось видно, що такі шершаві ці опеньки. Я їх так, в принципі, по цьому і определяю.
О, бутылка. Определяю.
Хоча ось такий старенький, не сильно шершавий, ну видно волосся. Тут десь був один такий прям самий класний такий. Це вже я знайшов такий товстий ось.
О! Бачу!
Коротше, небагато, да.
Це розрізав бутилку.
Тут почистив. Зараз може ж пожарим, поварим, не знаю, раніше самі не собирали тільки. Ну, тут один якийсь я обрав. Тоже вроді опеньок, вроді пахне все. Якийсь цвіт мені не нравиться, не знаю, не візьму. В общем, геть мало, комусь ми зваримо тут одному поїсти буде.
О, бутилка!
В общем, такі у нас опеньки сьогодні.
Яка полезна.
Ці щось тут роблять, якісь поділки. Ярик, що ти робиш?
Потому что бутылку я.
Кухню делки.
Потому що що бутилку режеш? Поділки робите, да?
Мы не знаем, что мы робимо.
О, це ж ми зараз підемо ще про рибок подивимося, що там.
О!
Да? Пішли, ладно. Гриби, в общем, показали. Пішли, що там. А, там акваріум виключений. Так, ну. А що там наші нові рибки? А світ хто виключив їм? Опа. Клас. В общем, накупляю таких тернець, і колись в мене в дитинстві були. Вони маленькі, такі пузаті, класні. Взагалі такі веселі рибки. Потім ще два соміка отаких. За два соміка ще взяли. А, три соміка. Угу, що він нам три соміка кинув? Нічого себе. Вроді два заказували. Е, Потім, що ще в нас з нового? Ну, це в мене старі рибки, такі гураміки прикольні. Два здорових. А де петушки заховалися? Вони десь там один петушок. Бачу, геть забився. Геть забився. Підсилька вона така класна. Угу. Так, а ще ж соміки десь должны бути. А воно вони тут вже заховалися, воно бачу. Воно там, да. Да, воно прям де. Зараз вони трохи проснуться. То їм світло тільки включив, зараз вони трошки оживуть. Коли світла нема, то риби, в принципі, лежать на полу і відпочивають. <laughs> Як ось роблять оці ребята. Ну, у них був стрес, вони приїхали з Черкас в Обухів. Поки ми гуляли, катались, в общем, вони часа три точно були в пакетах, того їм треба отойти.
Хм, ні, прикольно. Ну, такі сомики ми теж в дитинстві були. Такі ці полосаті такі. Так. Ну все, трошки вони пороз е, будуть плавати. Потім ще там одне відео зніму. О, ось він, друг. Де він? Тільки в мене все акваріум не почищений. Ось друг. Ось друг. Маленький. А, ще петушок поплив. Клас. Дикий цвет. Та ти що? Ух, ух. Ух, о, воно новий. О, клас. Це теж нові. Такі яркі, прикольні. Ось, о, о, о. Це наші. Наші нові рибки. Прикольні.